Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog UA, з вами Свят. І зараз я збираюся знімати для вас новий, чудовий, цікавий матеріальчик, на який було багато запитів. Я підготувався і сподіваюся, що в нас вийде з вами порозумітися. А зараз хочу підтримати мого друга Сашу Беницького і його бренд Flames Coffee Roasters. Я більше 10 років працював в сфері кавовій, мав власні заклади свого часу. Тому дуже люблю гарну смачну каву і дуже люблю продукт, який мій друг зараз пропонує на українському кавовому ринку. У мене давно вже лежить набір стікерів, і я все думав, куди його наліпити. На мотоциклі не так багато місця для цього, тому я вирішив, що це буде старе добре місце на баку, я буду його бачити перед собою. І коли мот припаркований, може хтось побачить. А потім, коли буду робити собі персональну графіку, я додам цей логотипчик на наліпки. Мабуть. Да, Саня? А, зафачив. Хай Бог милує. Ну нічого, потім ще нову наліплю. Якраз може якась нова серія буде. Так що, якщо ви любите смачну каву, шукайте Flames в інтернеті. Я думаю, вам буде смакувати. В них багато ніштяків. Вдягаюся і поїхали знімати.
Що ж, друзі, поговоримо сьогодні про перегазовочки. От зараз буду сповільнюватися перед поворотом і можете почути, що я роблю невеличке підкидання обертів двигуна на пониження передачі. Для чого? Для того, щоб мотоцикл не смикався, і для того, щоб працювати із зчепленням швидко. Бо є другий варіант, на низьких обертах він так само ефективно працює, але потребує трішки більше часу та пильності. От я не можу вже навіть не робити перегазовки, бо це настільки увійшло в звичку, що працює на автопілоті. Але якщо ви їдете на невисоких обертах, то можна просто плавно відпустити зчеплення. На середніх та високих перегазовочка буде не зайвою. Вона допоможе вам в гальмуванні двигуном і допоможе не заблокувати ваше заднє колесо, якщо у вас на мотоциклі відсутній сліпер клач, ковзаюче зчеплення. Взагалі, В чому сенс прийому перегазовки? За часів прадавніх богів, воєвод і царів, коли мотоцикли не були обладнані сліпер-клатчами, зчеплення працювало в режимах вкл-викл. І лише за допомогою важеля зчеплення ви можете роз'єднати пакет зчеплення або з'єднати. Але пізніше винайшли два способи боротися з блокуванням колеса під час перемикання вниз. Перший – це перегазовка, про яку ми сьогодні говоримо. А другий – це квікшифтер, який сьогодні дуже часто ми можемо побачити на багатьох моделях мотоциклів. На мотоциклах із старими зчепленнями можна було під час пониження передачі без перегазовки заблокувати заднє колесо, тому що оберти двигуна і оберти заднього колеса були несинхронні. І для того, щоб їх синхронізувати і все пройшло плавно, ваше колесо не заблокувалося, ми, власне, і підкидаємо оберти. Дуже важливий момент – техніка безпеки. Обов'язково вдягайте ваш шолом, рукавички, куртку, джинси та боти. Особливо, якщо ви збираєтесь тренуватися і навчатися новим навичкам. І навчайтеся, звісно ж, не на дорогах загального користування, а знайдіть якийсь тренувальний майданчик, на якому відсутні люди, тварини, машини, стовпи, бажано, щоб теж і всякі бордюри, щоб був простір. Дуже важливо прикрити газ. Тому що якщо ви не прикрили газ, ви можете виконати зовсім інший спортивний прийом, який називається кікдаун. Зараз кікдаун. Щоб стрільнути, я скинув передачу вниз і відкрився. Якщо ви вивчаєте саме перегазовку, то не забувайте прикривати газ назад. Він необхідний для різкого прискорення, коли ви, наприклад, набрали швидкість комфортно в крейсерському режимі, кудись їдете і вам треба швиденько прискоритись для маневру, наприклад, випередження чи обгону транспортного засобу, іншого мотоциклу, машини, автобусу, фури і так далі. Тому не плутайте ці два прийоми, їх треба відрізняти, вони виконуються в трішки різних алгоритмах, тому що коли ми сповільнюємося, як ви пам'ятаєте з відео з Юлією, ми відтягуємося назад.
А коли ми прискорюємося під час кікдауну, ми нахиляємося вперед в атакуючу позицію для того, щоб не висіти на руках під час прискорення, щоб не втратити контроль. Тому що якщо ви почнете робити кікдаун, відтягнувшися і готуючись до гальмування, може трапитися віскі тротл. Це історія, коли у вас неконтрольовано ви повисаєте на ручці газу, і мотоцикл починає прискорюватися. Чим більше ви втрачаєте контроль та стягуєтеся з мотоциклу, тим все гірше закінчується. Він, як правило, може стати ще й на заднє колесо, нахилитися в бік, і все закінчиться неприємним падінням та відосиками в соцмережах. Якщо ви, звісно, знімаєте це на камеру. Так, тепер ми приїхали і настав час поговорити фейсом на камеру.
Про квікшифтер я вже трішки розповідав вам у цьому відео. Можете подивитися, пригадати, якщо забули. А про сліпер клач розповідав теж, але маю повторитися, як влаштований сліпер клач на сучасних мотиках. За рахунок конструктиву корзини зчеплення пакет розтискається. Там є такі діагональні направляйки, і дві половинки вашого механізму зчеплення, вони під навантаженням розтискаються в боки. І навпаки, коли ви прискорюєтесь, вони стискаються, притискаючи диски зчеплення та фрикціони між собою. І от на сучасних мотах, де це ковзаюче зчеплення присутнє, навіть якщо ви забули зробити перегазовку, навіть якщо ви різкувато кинули зчеплення, зазвичай нічого страшного не відбудеться, пакет трішки розійдеться і згладить оцей момент вирівнювання обертів колеса та двигуну. Але якщо ви вже хочете опанувати цю навичку, я вам розкажу, як це працює і який алгоритм дій. Головне, не переходьте до вивчення вправ та практичної частини до того, як розберетесь у всіх процесах. Ми розкладемо їх на прості складові, для того, щоб все було просто зрозуміти і потім поєднати між собою. Давайте пройдемося. Що в нас відбувається з ручкою газу? Наш пальчик лежить ось тут, як на запобіжнику завжди, на випадок, якщо нам доведеться екстрено гальмувати, бо оцей переніс, я вам нагадаю, він займає час. І за цей час мотик на великій швидкості може проїхати дуже велику відстань. І замість зупинки перед об'єктом, який викликає небезпеку, ви можете опинитися в цьому об'єкті або навіть далі. Газ ми тримаємо викрутковим хватом, так званим, тобто не ось так. Всі хочуть часто початківці якось отак от взяти, щоб рука була прямо, міцно прям тримала газ. Нам не треба тримати його міцно. Пригадайте, як ви працюєте викруткою, вона по діагоналі лежить у вашій долоні. Долоня не ось так лежить, а ось так. Під кутом пальчик на гальмі. Нагадав, їдемо далі. Який процес? Відкриття-закриття. Тобто ми робимо ось такий рух. Бинь, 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 підкидаємо оберти. Обов'язково закриваємо газ, не забуваємо. Паралельно з цим обходимо мій улюблений, красивий, найкращий в світі мотоцикл.
Наше зчеплення робить ось такий рух. Якщо ви початківець, можете робити двома пальчиками. Я просто звик одним, тому я кладу один. Для того, щоб зробити перегазовку, мені не потрібно витискати його повністю. Ми робимо короткий рух так само. Витиснули, відпустили. Не притримуємо мотик в сірій зоні, коли зчеплення починає вести, але ще диски не увійшли в зачіп повноцінно. А швиденько натиснули, відпустили. Але ми пальчиками контролюємо на випадок, якщо щось піде не за планом, щоб ми могли знов його витиснути, від'єднати двигун від колеса і запобігти негативному розвитку подій під час віскі тротл, якщо щось піде не так. Газ відкрили, закрили, зчеплення витиснули, відпустили. В цей момент наша ліва ніжка вже замахнулася і готова наступити на важіль КПП. Саме в момент, коли ви витиснули зчеплення, ми натискаємо. Ці дії мають відбуватися швидко та синхронно. На початку, скоріш за все, у вас виникнуть певні складнощі, тому треба буде трішечки потренуватися для того, щоб синхронізувати ваші дії і прискорити їх. Не поспішайте, дайте собі час. Це вправа, яку треба потренувати. Але знов нагадую, що перед тим, як її тренувати, ви маєте чітко розуміти, що вам треба робити, що буде відбуватися. Що відбувається, коли ви відкриваєте газ? Ваші оберти двигуну підскакують. Подивіться, що відбувається, коли ви перемикаєтесь наверх. Ми вже засвоїли з вами цю навичку. От ви їдете, прискорюєтесь, набираєте оберти, наприклад, там 7000 на третій. Вмикаєте четверту, відпускаєте зчеплення, і оберти стають нижчими. І якщо ви на тій самій швидкості знов включаєте третю передачу, оберти підскакують. От дивіться, я підвищую передачу, оберти падають. А тепер я скину передачу вниз. Бачите, на 1000 майже піднялися. Ще більше. Можете бачити, яка передача на екрані. Ось тут. От для того, щоб ці оберти підскочили не за рахунок того, що заднє колесо розштовхуватиме ваш двигун, ви допомагаєте правою ручкою і розкручуєте цей двигун в холосту під час того, як витискаєте зчеплення та скидаєте передачу. Ось так просто. Нічого тут немає. Це не rocket science, як я казав вже. Тому засвоїти це не складно. Сповільнюємося. Раз перегазовка, два перегазовка, друга передача. Відпустили гальма, поїхали поворот. Прискорюємося.
Зараз буде 90 градусів правий. Скинули передачу з перегазовочкою, повернули. Дали на задньому трішечки. Але без фанатизму, бо знову лівий на 90. Подивилися, виїхали.
В яких випадках ми маємо понижати передачу? Це гальмування, сповільнення мотоциклу, контрольоване, прогнозоване. Інколи, якщо ви прям супер-пупер профі, це можливо використовувати під час екстреного гальмування, але це набагато складніше, тому що ви маєте під час підкидання обертів прогресивно та контрольовано продавлювати переднє гальмо. Тому не поспішайте з цим, це краще відкласти на потім і взагалі не турбуватися про це, а сконцентруватися саме на важелі гальма. Якщо двигун заглохне, наприклад, якщо ви відгальмовуєтесь екстрено там з четвертої передачі, нічого страшного не буде. Це вже дрібниці. Повертаємось до того, чим ми користуємося в повсякденному житті. Якщо ми під'їжджаємо до повороту, на прямій наша швидкість зазвичай більша, ніж в повороті. Тому для того, щоб ми пройшли поворот комфортно і ефективно, і могли прискоритися після його проходження, нам треба скинути одну чи дві передачі вниз, в залежності від конфігурації повороту та його гостроти. Для того, щоб на виході з повороту ви могли прискоритись. Якщо ви заїжджаєте в поворот на шостій передачі, на 3000 обертів, в повороті ще сповільнились, і мотоцикл на грані того, щоб заглохнути, проїхав якось цей поворот, і вам треба відкритися після його проходження, вас спіткає невдача. Тому що якщо це малокубатурник, він буде прям страждати. Тому ви маєте понизити передачу. І тоді ви на моменті, на крутному, в ефективній зоні роботи двигуна, коли він максимально якісно прискорюється, уходите красиво в точку, можете ще й смикнути на заднє його там, або power wheelie зробити з газу, але не поспішайте, це теж окремі теми. Або сповільнення. Просто сповільнення не для повороту, для будь-якого маневру. Сповільнення – це теж маневр. Заїхали, наприклад, з траси в місто, в місті швидкість 50 легальна, і вам треба з 110, там умовних 100, з якими ви їдете плюс-мінус по трасі, сповільнитися. Ви не будете їхати, наприклад, 50 на шостій передачі, тому вам треба перемикнутися. Найефективніше перегазовка працює на високих обертах або на середніх, тому що внизу ви можете просто плавно спрацювати щепою і не заморочуватися. А от гальмівний момент двигуна, коли ви закриваєте газ на високих обертах, ви можете це відчути, він набагато потужніший. Тому зверніть увагу на те, на яких обертах, як сильно гальмує ваш мотоцикл двигуном. Здається, все, що хотів, я вам розказав. Ну і все. Тренуйтеся, пишіть питання в коментарі.
Якщо я щось пропустив, є побажання, будь ласка, звертайтеся в коментарях, обговоримо, подискутуємо, можливо, доповните чимось цікавим те, що я вже виклав. Дякую за увагу. З вами був Свят, motovlog.ua, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних серіях.